Служба безпеки України затримала чотирьох мешканців Полтавської області, які поширювали проросійську пропаганду та дискредитували українських військових через заборонені соцмережі. Двоє фігуранток із Горішніх Плавнів.
Служба безпеки України продовжує викривати проросійських агітаторів, що активно поширюють антиукраїнські дописи через заборонені соціальні мережі. Цього разу на Полтавщині було затримано чотирьох місцевих мешканців, які вели інформаційну підривну діяльність. Серед фігурантів мешканка Полтави, яка поширювала ворожу пропаганду, виправдовувала збройну агресію Росії та намагалася дискредитувати західних партнерів України. Дві жінки з Горішніх Плавнів заперечували саму агресію Росії та представляли її як внутрішній конфлікт. Вони також звинувачували українських військових у злочинах та глорифікували російські війська. Ще один фігурант, мешканець Кременчуцького району, в одній із заборонених соцмереж поширював пропаганду, заперечуючи агресію Росії і звинувачуючи Україну в постановці злочинів у Бучі.
Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності всіх чотирьох місцевих мешканців. Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за частинами другою, третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Досудове розслідування по вказаним фактам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.